Вже їдемо в віллу. Доброго усім сейшельського ранку. Як ви зрозуміли, вчора не було бажання знімати огляд румтур, так званий. До речі, зараз велосипедисти, бачите, їдуть. То їдуть люди до школи, на роботу і у своїх справах. Бо на La-Digue тут всі, хто тут є, хто перебуває, рухаються тільки на велосипедах. Або йдуть пішки, або на велосипедах. Машини – це рідкість. Отже, чому вчора не було бажання знімати? Вон школяр поїхав, тут школа неподалік. Чому вчора не було бажання знімати? Ми приїхали в порт, там забрав нас таксист, відвіз до того будинку, з яким ми домовлялися про оренду. Виявилось, що той будиночок розташований майже на самісінькій горі. Тобто від основної дороги йти до того будинку, йти. Чому йти? Тому що на велосипеді не піднімешся, там дуже крутий спуск, а машину тут не орендуєш, тому що її нема. Взагалі немає автомобілів. Їздять отакі таксі, зараз побачите, он електрокари такі, гольфкари, можна сказати, то таксі. Їх орендувати неможливо. Можна просто заплатити, вони підвезуть і все. І ще отакі їздять обслуговуючі автомобілі.
Тобто возять щось для будівництва, або вивозять сміття, або ще щось. Більше тут автомобілів, ну, один чи два буде у місцевих жителів, і то це рідкість, що побачиш. В основному це ось так. Це ось так, бачите, сім'я поїхала, повезла дітей в дитячий садочок, самі поїхали на роботу, всі тут на велосипедах. Не дивлячись на те, що острів 3 на 5 кілометрів, ширина і довжина 3 на 5. Так ось, від основної дороги туди підійматися 7 хвилин. Ви скажете, небагато, так? Ну, дійсно, небагато. Але настільки там крутий підйом, якщо там би ми лишилися, то, я думаю, ми б не виходили <laughs> з того будиночку нікуди. До речі, там був басейн, тому точно б не виходили. А якщо б вийшли, то точно б <laughs> не піднялися. То був би не відпочинок з дітьми підійматися по такому крутому підйому. Запасного варіанта іншого у нас не було. Там була жінка-управляюча, менеджер цього будиночку, з яким ми домовлялися, вона нас зустріла, напоїла холодним напоєм. Місцевим, мабуть, не знаю, як він називається. От, і ми кажемо, що з дітьми тут ми не зможемо. Хоча, коли я домовлявся з власницею, вона нічого не сказала. Але я казав, що буде двоє дітей. Не дивлячись на це все, ця менеджер, вона місцева, вона креолка, війшла в положення. До речі, не було розбірок на кшталт «я вас чекала, я нікому не здавала, заплатіть мені там якісь гроші». Оцього всього не було. Навіть натяку на це не було. Ми сказали, що ми не зможемо з дітьми, вона зрозуміла, каже, так, це дійсно високо. Я попросив її, щоб вона, ну, може, в неї є інші варіанти. Вона каже, у неї нема, але я зараз зателефоную. Зателефонувала вона кудись, комусь, креольською мовою поспілкувалися вони, ну, мабуть, якийсь її знайомий. От. Виявилось, що у нього сімейний оцей будиночок двокімнатний, де дві спальні і все інше, зайнятий до завтрашнього, ну, виходить до сьогоднішнього числа, а є дві окремі кімнати.
Нам робити нічого, ми погодилися. І цей будиночок знаходиться взагалі не на горі. Тут ось по цій дорозі, що я показую, 750 метрів до пляжу. Тут дуже багато курей з курчатами. Вон побігла. Отже, вона йому зателефонувала, вони поспілкувались, і, до речі, він навіть скинув трошки ціну. Це, мабуть, тому, що позвонив йому не я, а позвонила йому його землячка. Якось так. Тому зараз у вас буде нагода побачити в одному комплексі різного плану житло. Зараз подивимось кімнати, в яких ми переночували одну ніч. Сьогодні переходимо в інші апартаменти, в той будиночок сімейного типу, де все разом. А зараз подивимося окремі такі кімнати. Ну і весь комплекс, звісно. Отже, ось іде основна дорога, по якій їздять усі. Ось тут поворот. Ось так називається Casa De Leela La-Digue. Бачите? Там контактні дані, кому треба. Пишіть, заходьте на сайт, дивіться. Йдемо далі. Тут усе під відеонаглядом. Зразу почну розповідати. Є тут велосипеди, вони здаються в оренду. Оренда коштує 6 євро доба. 6 євро доба, тобто 100 рупій. Отут є дуже багато різного плану велосипедів. Оце вже територія цього комплексу. Ось тут так гарно, все чистенько. Квітнуть квіти. Дивіться. Отакі квіти. Там прямо ресепшн. Там он люди беруть свої велосипеди і їдуть на пляж. Власне, йдемо до однієї з кімнат, яку нам надали на сьогоднішню ніч, яка вже відбулася. Бачите, такі доріжки, пальми, все чистенько, квіти. Ось цей будиночок за моїм обличчям. Я на нього зроблю огляд, коли нам його дадуть. О 10-й люди виїжджають, ще годинку-дві на прибирання і десь в обід ми зможемо заїхати. І є отакий чудовий басейн. Парасольки стоять, їх ще не відкривали. Отакий басейн. Його вже прибирають, бо зараз 8 ранку.
Отак тут все цивільно і чудово. Йдемо далі. Тут, бачите, там будиночок є. До речі, я нарешті побачив, як ростуть орхідеї на волі, скажімо так. Дивіться. Ось корінь і ось орхідея. Отак вона виглядає в оригіналі, скажімо так, в себе вдома. Отак вони виглядають. Бачите? Вон там корні і тут орхідея. Отакі будиночки. Ми йдемо далі. Тут такі фонтанчики, дуже гарно. Альтаночка така чудова. Все зелено, все гарно. Ось такий будиночок. Він чотирьохкімнатний. І, здається, оця кімната була в нас. Отут такий балкон. Такого плану балкон. Це на двох людей, але тут всього багато. Та-дам!